У Львові триває облаштування нових велодоріжок на Сихові. Зараз роботи відбуваються на перехресті Червоної Калини. Нові смуги з'єднають із вже наявною велоінфраструктурою на вулиці Сихівській, а згодом маршрут мають продовжити до Сихівського моста. Доріжки з'єднають мікрорайони та зроблять безпечним пересування для велосипедистів. Проєкт реалізують у межах розвитку сталої міської мобільності. Поміж тим, у мерії наголошують, доріжки потрібні не лише велосипедистам, а й людям, які обирають електросамокати. Також це буде зручно і тим, хто пересувається на кріслах колісних. Роботи на Сихові мають завершити до кінця вересня.
Ми розуміємо, що кошти є обмежені, є потреба фінансувати Збройні Сили України, і тому ми шукали такі певні методи та розвитку велоінфраструктури, які потребують якнайменше коштів, які дадуть найбільший результат. Таких проєктів ми фактично на сьогоднішній день назбирали тридцять чотири, які дозволять розширити нашу веломережу на сімнадцять кілометрів.
Ну, ми просто бачимо і спостерігаємо, що дуже багато мешканців користуються велотранспортом, бо насправді воно зручно і швидко. Якби. Тому, оскільки в Сихові якби найбільше мешканців у Львові, відповідно відсотково якби найбільше роверистів, тому якби є потреба розбудовувати велоінфраструктуру.